Слава Україні! Вирішив я після обіду прогулятися до лісу. І ось така перша знахідка. Що ж, беремо, йдемо далі. Ну що ж, а ось і друга знахідка. Ну що ж, трошки спізнилися ми. Ось такий гриб. Твердий, здоровий. Йдемо шукати ще. Ви просто погляньте. Просто супер. Ось так при дорозі росте такий гриб чудовий. Ось такий чудовий маленький перший сьогодні боровичок. Ну ось наступний наш грибочок. Просто чудовий. Ось в ожинці росте такий грибочок молодий. Ну і ось такий грибок. Радує, що молоді грибочки є ще. Ось такий чудовий гриб нас чекає. Корінь повністю гнилий. Зараз надріжу, шапку заберемо. Вау! Це просто чудовий грибочок. Просто подивіться. Беремо його, шукаємо ще. Ось ще один чудовий грибочок. Це вже мені подобається. Ось це вже мені подобається дуже. Спочатку щось зовсім не шукалися гриби. А зараз пішли ось такі красені. Знайшов ось такого гриба при самій дорозі. Я його трохи прогорнув, бо сумнівався, що це гриб. Таке якесь дивне забарвлення.
Ось такий малюк. Заберемо його. Насправді пройшов досить довгу відстань. Перестали щось потраплятися гриби на очі. Напевно, все-таки грибники трохи визбирали. Ось такий от зрілий грибочок посеред дороги. Пройшов я декілька метрів. Ось такий красень. Потрібно відкопувати. Так значно краще, настрій піднявся. Вирішив я також перевірити гриба, якого я вчора залишав. Ось такий він зараз. Що я можу сказати, розмір майже не змінився. Можливо, трошки більший став. Ось так в ожинках ростуть грибочки. Один. Так, не помітив я їх вчора. Вчора був би розмір той, що треба.